Добрий день, на продажу запчастини до різної сільгостехніки. Розпочнемо з підшипників. 300 гривень, номер 211, 350 гривень, 214, теж 214, 350, тут всередині 70, тут 55. Тиски з попереднього відео, поворотне з попереднього. На стрілу ШСК нормальна, гідравлики на карб. Є незначні, хром трішки поліз. 800. Це 75 450 з поршнем ЦС 90 500, клапан потоку Т40 400, дозатор 1600. Все крутиться, свіженьке масло на 5 виходів. Маркування, мабуть, Т-150, точно не знаю. Ціну видно. Це речі нові, нові. СЗшки за 3 штуки 250 гривень. Гідромотор і два гідронасоси. Фірма, це два італійських. Це не знаю, табличка відпала, але вона є. Все в нормальному стані. Хто зацікавлений, за 3 тисячі гривень. Багато є фотографій, перешлю. Йдемо далі. Телефон для зв'язку. Рычаги Т-150. 450 гривень, трішки відбите, можна переставити. Цей цілий 500, все в зборі. Колектор СМД 600 гривень в зборі. Не мив. Тріщин не видно, сколів теж. 600 гривень за все весь комплект. Центрофуга Д-50, нова, 2000 гривень. Хто зацікавлений, теж фото є. Роздатка КрАЗ, теж нова, 2000 гривень. Все крутиться такого стану. Табличка була. Шківий такий, такого профілю. Параметри видно. За 3 штуки 200 гривень. Хлопці, не знаю, з чого це шестерні такого стану. Вони нові. Кому потрібно, предложіть ціну і забирайте. Йдемо далі. Кардани. 8 шліців, гук 300 гривень. Мощняцькі такі. 6 шліців 250 гривень. Кнопка працює. Такий кардан. 35 тут всередині. Квадрат 30 на 30. 600 гривень. Такий кардан. 35 на 35. Шпонка з одної сторони. 500 гривень. Італійський стояв на бурячному комбайні.
Така нова річ, не знаю, що це з газона. Гривень 150 дасте і забирайте, нова. Генератор попереднього відео 1000 гривень. Маркування таке на ньому. Локація міста Чернігів, пересилка по новій пошті по частковій предоплаті. Передивіться все уважно, кого що цікавить, дзвоніть, пишіть. В наступних відео буде теж запчастини до культиваторів. По ЮМЗ, по кабіні там трішки запчастин. Фото маю, все пишіть на Вайбер. Вишлю фото. На цьому будемо закінчувати. Дякую за увагу. Номер для зв'язку Вайбер. До побачення.